Сплачувати податки українці будуть ще в утробі матері. Набрав чинності закон, який вводить податок на декретні для вагітних. Відпускні перед і до пологів жінки, як і раніше, отримуватимуть з фонду соціального страхування, але відтепер нараховуватимуть їх роботодавці. Експерти вже заговорили про тиск на бізнес і про утиснення прав жінок дітородного віку. У пенсійному ж переконують, зміни до закону дозволять урівняти в правах усіх працюючих мам. Олена Берестенко далі.
У родині Харитонових чекають на донечку. Батьки підрахували, лише попервах на найнеобхідніше витратять близько десяти тисяч гривень.
Кроватку, е, коляску потрібно купити, потім е, меблі для зберігання дитячих речей, е, мінімум одягу теж дитячого, який е, дійсно потрібен буде на перші місяці хоча б. Потім також потрібна ванночка, дитяча косметика.
Молодій сім'ї зараз кожна копійка на рахунку. Залізти в кишені майбутніх батьків руками роботодавців надумали в уряді. Владці внесли зміни до закону щодо призначення та індексації пенсій. Відтепер декретні підлягають оподаткуванню у розмірі двох відсотків. Крім того, роботодавці сплачуватимуть по тридцять три відсотки від виплат до фонду соціального страхування.
З першого липня, відповідно, всі ці відпускні будуть компенсуватися, як і раніше, за рахунок фонду соцстраху, але нараховувати єдиний соціальний внесок повинні будуть роботодавці за рахунок власних коштів. Відповідно, нараховувати та перераховувати до пенсійного фонду.
Зміни до закону, запевняє Тетяна Рожко, дозволять не втрачати трудовий стаж у період вагітності та пологів.
Якщо жінка нараховує, наприклад, троє дітей, в неї рік стажу випадає. Це по чотири місяці, кожен лікарняний, от вважайте, що рік стажу в неї немає.
По-іншому трактує нововведення економіст зі стажем Анатолій Рикун. Експерт вважає, закон ще більше напружить стосунки роботодавців та жінок дітородного віку.
Що вони зроблять? Вони зроблять те, що вони не будуть брати на роботу ті жінок, які ще не народили дитину. Тобто це ускладнить жінкам можливість працевлаштування.
Роботодавець в першу чергу звертає на твій вік, е, звертає увагу на твій вік, на твоє е, даже навіть сімейне, сімейні стосунки. Тому офіційно оформитися молодій жінці зараз дуже важко.
Окрім соціальної напруги, переконаний експерт, податок на вагітність ускладнить роботу малого та середнього бізнесу, бо свої соціальні обов'язки владці фактично переклали на плечі підприємців, порушивши при цьому норму податкового закону про вигоду набувача.
Ця робітниця не працює в даному випадку. Вона народжує дитину. Вигоду начебто отримує держава. Держава таким чином вона усунула з себе обов'язок е, оплачувати оцей єдиний внесок.
У кращому разі, каже експерт, постраждають лише кишені майбутніх мам. У гіршому країна повернеться до часів, коли вагітних змушуватимуть звільнятися перед декретом. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.